В центральній районній лікарні нарешті запрацював томограф. З кінця минулого тижня пацієнти, які потребують дослідження на цьому продуктивному медичному апараті, можуть отримати цю послугу.
п'ятого числа нам відремонтували нарешті комп'ютерний томограф. Хороша новость, з п'ятниці він вже працює, надається медична допомога, обстежуються хворі. Також п'ятого числа відбувся міністерський селектор з приводу постачання ангіографів в Україну. Підтверджено, що кінець жовтня, початок листопада перших чотири ангіографи прийдуть в Україну, один із них для Шосткинської Ц Р Л, для нашої.
Здорово не хвастайтесь, бо <laughs> це таке діло, що щоб, щоб друг, етапа номер два не було приїхати забирати этот ангіограф назад.
Я, я не,
Тому все робимо тихенько.
я не хвастаюсь, я факт констатую, а що там буде.
Так, тихенько робимо, <laughs> але це дуже, дуже непроста штука. Європейці довго думають, радяться з громадськістю, з, з усіма, як по нашому ангіографу вийшло. І прийняли рішення. І хто б потім не кинувся, а змінити його неможливо, в тому числі міністр. Ну і що ж міністр? Рішення прийнято. От, от це рівень європейців, коли обговорюється, вирішується на всіх рівнях, узгоджується і таке інше. Але коли прийнято, не міністр, ніхто не може змінити ситуацію. Отут, дякуючи європейському менталітету, ми поки рухаємося по цьому напрямку. Але будемо говорити тоді, коли це все запрацює.
По дитячій лікарні теж все йде не так гладко, як хотілося би, не дивлячись на те, що кошти для ремонту приміщень закладу є.
Проведено на минулому тижні обстеження даху, обстеження укриття та пункту незламності. Проведено необхідне доукомплектування. Також з персоналом проведено заняття службою, Державною службою з надзвичайних ситуацій.
Микола Нога вкотре звернувся до головного лікаря дитячої лікарні Віктора Садовнічого з приводу прискорення робіт по ремонту медичного закладу.
Приїхали, самі тут поселилися. Зверніть увагу. І основне завдання – розгорнути роботи по реалізації проекту реконструкції вашої дитячої лікарні.
Зрозуміло.
Вас не було, ви були в Сумах на нараді, ми там збиралися і ходили по всім вашим приміщенням. Є проект, є кошти на реалізацію цього проекту, є проведена тендерна процедура, є генпідрядчик, шукайте субпідрядчиків, організовуйте цю роботу. Притом часу дуже мало, тому треба покинути усе і зайнятися цим питанням.
Добре.
Аналогічне доручення міський голова дав і Любові Волошко, тільки воно стосувалося навчальних закладів міста.
Основна увага прискорить запуск котелень на біопаливо.
Тут в цій черзі, яку ви назвали, і перша школа. Проєкт є, кошти, кошти нашого бюджету зарезервовані, і треба проводити тендерну процедуру і вже в цьому році запустити котельню першої школи на біопаливо. Ми весь проєкт реалізовувати не зможемо. Держава поки що не підтримала цей проєкт. В повній мірі коштів не буде. Будемо тільки мінімізований комплекс робити в котельні. Не ставити не два котли, тільки один. Не автоматизовану систему подачі палива, а індивідуальну, вручну будемо паливо накладувати. Переставимо трубу. Тобто мінім, мінімальні роботи провести і в цьому році запустити на біопаливий котел. Друге, по е, ліцею укриття, проект. Ліцей укриття. Там теж де, е, область виділила п'ять мільйонів гривень, п'ять мільйонів наших, десять мільйонів коштів у нас на рахунку вже. десять мільйонів коштів. А проекту немає. Покиньте все, оці два об'єкта, патронуйте, швидше видавайте їх на гора. Добре?
Ряд доручень отримав і виконуючий обов'язки начальника управління з надзвичайних ситуацій Олексій Тригуб після свого докладу з приводу пошкоджень майна та виплати по ньому державних компенсацій.
В системі е, Дія зареєстровано сорок дві заяви від наших мешканців територіальної громади щодо майна, яке зруйновано. дванадцять заяв на сьогоднішній день знаходяться на опрацюванні. Комісія опрацьовує е, дані заяви. Е, також е, проводяться роботи по е, формуванню електронних ключів для доступу е, до системи для членів комісії.
Олексій, треба прискорити рух в напрямку реєстрації дії, пошкоджень і отримання коштів державних. Ми вас туди рекомендували для того, щоб ви прискорили це питання. Покиньте всі питання, сядьте на це і кожний день займайтеся. Якщо треба додаткові людські ресурси, говоріть, ми звідкилясь людей передадім, передамо вам. Але це треба прискорити. Мені незручно красніти на рівні інших міст, коли у нас тут показники не, не краще, а гірше. Ви там для того, щоб переламати, переламати цю ситуацію, зробити краще.
Для працівників ЦНАПу від Миколи Ноги надійшло розпорядження щодо позачергового обслуговування військових і надання їм необхідного ряду послуг в найкоротші терміни.